У нас всі суди заслуговують однакової поваги і серед адвокатів, прокурорів і так далі. І є таке гласне-негласне правило, коли погоджується дата, якщо є раніше призначена, винятком є апеляційний суд, який ніколи не може запитати, а що у вас і як. Отак у мене на 25 призначено по санкції, я сьогодні думав вирішувати питання, що робити. І час майже один і той же. От. І санкція, ну, така серйозна дуже. Мій комбат, з яким я воював. Тому не знаю, це питання інше. Вона не взяла документи, тому що вона була впевнена, що це правило, мені так здається, спрацює. Там же раніше, що ті судді, які в паралельному залі знаходяться, вони менш заслуговують поваги, чи ті клієнти, чи той прокурор. Тому я вважаю, то, що вона не взяла документи, це не є спеціально, а дійсно без документів. І людина налаштувалася, що буде інше засідання, що тут порозуміє. Ну, вважаю, що причина є поважною. І я не знаю, як би я поступив, але рідко, але у мене теж такі бувають накладки, коли судді не почули, подав клопотання і вимагають. От. Ну, кожен поступає так, як він вважає за потрібне. Тому вважаю, що да.
Добре, зрозуміла ваша позиція. Пан Тремінець, що ви скажете?
Я підтримую свого захисника.
Зараз, добре. Ну і пан прокурор, що ви скажете з приводу даної ситуації? Ви все бачили, чули. Можете сидячи так само.
Ваша честь, ну, по-перше, визначаючи дати на засідання, що стосувалося судових засідань сторін як обвинувачення, так і захисту, суд раніше враховував ці моменти. І в тому числі питання якихось особистих питань, сімейних, в тому числі відпусток. При визначенні засідань, які визначалися в нас декілька, там 3-4 дати, яке, здається, було в серпні місяці.
10 серпня ви маєте на увазі.
10 останнє було.
10 серпня.
Попереднє судове засідання, так?
Да, ваша честь. Зі сторони адвоката і на звукозапис було зазначено про те, що вересень місяць у неї відпустки. Про жодного засідання судового на дату сьогоднішню сказано не було. І відомостей про це не звучало. Тому що якби і суд би планував, і відповідно прокурор. Друге, ваша честь, те, що адвокат, навіть маючи на сьогодні намір, не маючи наміру сьогодні брати участь в сьогоднішньому засіданні, могла б і раніше за тиждень повідомити, надіслати клопотання. Але клопотання було надіслано сьогодні буквально в день засідання.
Між іншим, дійсно, якщо от я вас чую, от слухаю, якщо вона нам надала клопотання, то подала повістку від 9, вихідний номер від 9 серпня, у нас було 10 серпня. Тобто, ну припустимо, там отримала дещо пізніше.
Ви маєте на увазі, що могла, ну там, в 11, там, 12 коли отримали?
Ваша честь, я не знаю обставини, можливо, в телефонному режимі попередньо з'ясовували, а пізніше направили, а вона отримувала і пізніше.
Так ви маєте на увазі? Ну, може, я не знаю.
Можливо, і не знала взагалі про цю дату, а по факту отримала. Тут уже ми не можемо знати.
Можливо, відбулась помилка, ну, це життя.
Але питання полягає в тому, що дії адвоката, який безпосередньо знає, що в судовому засіданні участь бере більше 10, близько 10, більше 10 чоловік, задіяна колегія, заздалегідь, як вона сьогодні сама сказала, що вона знала раніше про сьогоднішнє засідання по іншій справі, не повідомити це раніше, а принести сьогодні вже, по суті, після початку судового засідання хвилин за 15-20, якби це говорить про тактику сторони.
Я вам нагадаю, що навіть вона запізнилася на 15 хвилин, і, очевидно, в цей час вона і подавала клопотання. Не заздалегідь навіть.
І тут, ваша честь, виходить, ну, це продовження тактики сторони захисту на зривання судових засідань, в тому числі незабезпечення явки, влаштування тут у вигляді, демонструючи це як спосіб захисту, обговорення документів, які говорить Кримчак, що ми один документ досліджуємо, ми один том досліджуємо три стороною захисту, три засідання. У нас було таке, і що говориться...
Ні, це неправда. В залежності від якого тому.
Пане Кримчак, не перебивайте прокурора.
Іноді тома використовуються документи. І крапка.
Питання полягає в тому, що тут в даному випадку, по-перше, заздалегідь повідомлено не було. Питання пріоритетності суддів – це також питання відкрите. Питання можливості участі сьогодні до 10 години було. І адвокат, у нас, якщо є накладки якісь, ми інших залучаємо своїх колег. І п'ята, ваша честь, дії адвоката, який знає ще півтора місяці, місяць назад, що буде ще засідання, з сьогоднішнім запізненням і поданням клопотання про відкладення свідчить про свідоме умисне зривання судового засідання. Ваша честь, ця тактика продовжується вже впродовж 4 років, з яких уже, це сьогодні, здається, 61 засідання, з яких відбулося 30, з яких, по суті, по факту, мабуть, ми слухали, ну, засідань 15, якісь докази, як такі, мабуть, засідань
Ну, приблизно десь так.
Пане прокурор, а ви краще розкажіть
10. І тут питання полягає...
Так, пане Кримчак, я вам роблю попередження за дотримання порядку.
засідання, чи ви...
Будь ласка, не перебивайте прокурора, дайте йому висловитись.
І тут питання, ваша честь, полягає про недобросовісну поведінку адвоката щодо підготовки і забезпечення участі в судовому засіданні, ваша честь.
Ну, так, перестане повідомляти інформацію.
В зв'язку з тим, ваша честь, об'єктивно обвинувачений Кримчак, а захист його не забезпечений, поки ПК ми не маємо можливості сьогодні проводити засідання в зв'язку з тим, що адвокат взяла і пішла, хряпнувши дверима засідання. Але, тим не менше, врахувати її поведінку і оці всю хронологію подій, це, ваша честь, свідчить про зловживання нею своїми правами.
І спрямованими на затягування судового розгляду з метою.
Як, на вашу думку, суд має реагувати?
Ваша честь, ну це вже на розсуд суду, але в тому числі можливості розгляду питання і дисциплінарної відповідальності.
Гаразд.
Ну, це не тільки сьогоднішнє засідання свідчить про це. Це всі засідання, які у нас відбуваються впродовж уже 4 років.
Ну, скоро 4 роки, з грудня 19-го року, поки що, слава Богу, три з половиною там.
Скоро, да, ваша честь. Але тут уже, ваша честь, Ваша честь, на розсуд суду. Але з моєї точки зору і з тих дій адвоката це свідчить про свідоме зривання засідання.
Гаразд, зрозумів. Пане Кличак, ви хотіли щось там зазначити? Чи вже не хочете?
Да, ваша честь, ні, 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 що значить не хочу? Зачекайте, послухайте, прокурор систематично повідомляє неправдиву інформацію у судовому засіданні. Можна скажу літературною українською мовою? Просто систематично бреше. Я хочу зазначити на абсолютно.
Дивіться, ми погоджували, в принципі, наступну дату 25-го.
Ваша честь, у вас таке склалося враження в зв'язку із тим, у вас склалося таке враження в зв'язку із тим, що ви абсолютно не хочете чути позицію захисту. Ви абсолютно не намагаєтеся з'ясувати правду, а тоді, коли документи свідчать про інше. Ті документи, які показував прокурор і показує, свідчать про те, що люди, зокрема громадяни, мали право на приватизацію земельної ділянки, використали це право і підписали особисто документи.
Альона, Альона, Альона.
Ваша честь, ця справа є однозначно просто видуманою, надуманою і сфабрикованою. Так само прокурором, тому що їм потрібно показати показники. Ніхто не збирається засуджувати людей за те, що вони використали своє звичайнісіньке право на приватизацію земельної ділянки. Вся ця справа ґрунтується на тому, що люди мали намір чи не мали намір. А прокурор стверджує, що не мали наміру, але особисто підписали договори купівлі-продажу та особисто понадавали довіреності. Як вони могли не мати права і не мати наміру?
Так.
Це абсурд. Ваша честь, і мій захисник намагається за це пояснити вам вже 4 роки поспіль. Ніхто з вас не хоче почути, відкрити очі.
Скажіть, будь ласка, Сергію Олександровичу, а як вона буде це пояснювати, якщо вона відсутня в судовому засіданні?
А прокурор вважає, що зараз потрібно якісь дисциплінарні речі порушувати. А за що? За що? За те, що мій адвокат хоче сумлінно виконати свій обов'язок?
В мене просте логічне запитання. В мене просте логічне запитання, як вона зможе свою позицію довести до суду, не перебуваючи в залі судового засідання?
За те, що він сумлінно хоче виконати свій обов'язок, не захищаючи мене голими руками?
Можете сказати два слова з того приводу, якщо зможете?
Що, ваша честь, повторіть, будь ласка, я не почув.
Так от ви ж мене почуєте спершу, а не перебиваєте. Так от, чи зможе довести захисник Надіч свою позицію до суду, не перебуваючи в залі судового засідання, а залишивши його, скажімо так, в категоричній формі?
Ваша честь, ну вона ж не може захистити мене без документів. Там же ж є ухвала, відповіді апеляційного суду, де написано про те, що ухвала така-та, така-та не пройшла судового авторозподілу, отже є незаконною.
Так, добре.
Є витяжки з нормативних актів відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, де написано, коли саме було внесено зміни до закону, до Кримінального кодексу, де було надано право на прослуховування НАБУ. До цього часу вони не мали права це зробити. Там є витяжки з інструкції, яка говорить про порядок прослуховування, де написано, що це мало зробити СБУ, а в даному випадку це зробив взагалі детектив НАБУ, не маючи права на це, тобто вчинивши злочин. Розумієте, перевищення службових повноважень. Ваша честь, це все є суттєвими документами. Як вона може зараз слухати далі справу, не показавши вам це? Ви ж розумієте, що ви ризикуєте бути необ'єктивними. Бути необ'єктивними, бо вона одна сторону справи прийшла.
Гаразд, ми почули, я вас почув, колегія суддів почула.
Я не розумію, чому вона не взяла документи, але вона провадить тому що їх неможливо нести.
Дивіться, у нас наступ... Пане Кримчак, будь ласка, не повторюйтесь уже.
Вони дуже тяжкі.
Я вас почув з першого разу.
Понад 20 кілограм.
Для чого ви 5 разів повторюєте одне те саме? Дивіться, у нас наступна дата 25 вересня, там на 11 годину. Ну, ми там мусили на 11 призначити інше засідання всій колегії. Можливо, воно не буде, можливо, там дещо буде затримка, зразу попереджаю.
Ваша честь, в мене призначено на 12:15.
Ваша честь, а я пам'ятаю, прокурор просив.
На 12:15.
Де? В іншому суді?
В апеляційному суді, при тому перший раз відклали, тому що було замінування, другий раз слухали Романа этого, прізвище забув, розвідника нашого.
Насіров.
Вот.
Ну, ви можете подати відповідне клопотання заздалегідь.
Так може.
Ми заздалегідь я маю на увазі.
Ні, ну коль ми зараз вирішуємо по даті, то я подам клопотання, щоб не було потім як знати.
Наразі я тільки чую ваші слова, не бачу повістку, не бачу нічого. А відповідно, наразі просто я попереджаю, що 25 вересня, можливо, буде затримка, якщо воно відбудеться взагалі засідання, розумієте? Якщо ви не зможете прибути, подати клопотання з відповідною повісткою.
Так що мені робити, щоб потім мене. Все подам.
Заздалегідь.
Заздалегідь, да, подам.
Гаразд. А? Не зрозумів. Ну, може там до півгодини буде. Гаразд, тоді суд виходить на нарадчій кімнаті для ухвалення вирішення питання щодо судового засідання об'єднаного кримінального провадження, наводить номер провадження на анкетні дані та статті обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Таймінця Василя Васильовича встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, відповідно до частини 2 статті 376 КПК, суд над складанням і оголошенням його резолютивної частини. Під статтями 42, 46, 47, 324, 330 КПК суд постановив: перше. Визнати неповажними причини відсутності захисника Надіч Нонни Дідронівни в судовому засіданні 18 вересня 2023 року. Друге. Порушити питання про дисциплінарну невідповідальність адвоката Надіч Нонни Дедронівни, свідоцтво про право заняття адвокатської діяльності від 8.02.2019 номер 0602, загальний стаж адвоката 2010 року, кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури Київської області, де така обліковується. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили із моменту її оголошення. Контекст ухвали буде оголошено 25.09.23 о 8 годині 5 хвилин. Підписи головуючого та судді члени колегії.
Ухвала зрозуміла учасникам, так?
Так.
Так, шановні, але пан Про минулого разу повідомляли, що і у вас там десь на 12 годину має бути засідання. Що там?
Ваша честь, я знайду заміну.
А?
Я раз пішла вже така, я знайду заміну.
Тобто на вас, як кажуть, це не поширюється.
Ні, я знайду заміну, люди прийдуть.
У вас точно до 25 числа.
Ваша честь, тільки що телефонував, скориставшись паузою, до апеляційного суду, і секретар судді запитала, чи якщо надійшле виклик, ну, в телефонному смс-режимі, це буде належним доказом, якщо його.
Ну, роздрукуєте, надасте. Ну, гаразд, тобто, якщо не дивися, наразі у нас 25 вересня погоджено, в тому числі і з пані Надіч, тобто, а наступна дата у нас є 2 жовтня, так? На 11 годину. Тобто, якщо ви заздалегідь несете клопотання, що не зможете 25 вересня,
Я це зроблю прямо сьогодні.
ми тоді його знімемо і на 2 жовтня призначимо. Наразі перерву оголошую до 25.09.23 року до 11 години. На сьогодні